шановні люди, слава Ісусу Христу, мир вам. Не проживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я християнин, я віщире серце, бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я прошу сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Моліться за наших захисників. Поки вони захищають нас там, ми можемо захищати їх тут своїми молитвами. Но також хочу сказати і нагадати вам радість у яку я почув, що люди можуть спастися. Спастися від будучого Божого гніву. Бог творить з неба і землі, любить людей. Бог не хоче смерті грішника. Пекло Бог створив для диявола. Туди йдуть добровільці. Чому скаля не відверне Бог? Треба молитися. Ми ще молимо. Питатися. Шкаля заверни туди, а потім говори за Бога. Ісус Христос, Він пройшов на цю землю для того, щоб проварити нас з Бога. Тому що ми є всі грішні, хтось тобто більше, хтось тобто менше. Я, не грішний. я грішний, ви грішний. Хто каже, що немає гріха, обманює себе а -а -а. і Бог робить неправдомовцем. Це каже посання, це не я Ви, що краде, то й обманює. Це є злочин, за це чорно посадять. А, -а, -а. а є гріхи, за які в тюрму не садять, як блуд, переляк, обману. Якщо не болтаєте, то я самі. Весь ровні слова. Був все народжений дітей через оборх, той підідоцького. Чоловік треба, треба нам болтати. Віку, <говорити> Будемо дати перед Бога, бо і знає свої говорю. Що ти хочеш? Що ти бо, хочеш? Бог має бо, його гори, любить. Він щось, що? Так, я говорю про Божу любов. Якою Бог доводить свою любов тим, в Києві. Що ти решест? Гарно говори, грошей. Я прийшов до вас з миром, друзі. Ми... Я перепрошую, я не хочу викликати вас, вас таких гнів. Днів, тому я говорю вам про любов Божу. Коли людина покається і увірив Ісуса Христа, який помер на Христі за наші реки. Ми будемо святкувати Пасху, Воскресіння Христове. Ми вже його забили. Що воно означає для нас? Що воно дає ага. для кожного з нас? Пасха це не просто булочки, калачі, яїчка, колбаска. Пасха це Христос розп'ятий за нас. Багато людей цього не розуміють, тому що не читають Писання, а слухають передання старших. Для того, щоб це знати, треба читати Писання. Все писання говорить про Ісуса Христа. І Бог сьогодні закликає своєю любов'ю усіх людей повсюду скрізь, щоб покаялися. Це єдині умови для того, щоб приморитися Богу. Це визнати свої гріхи, свої провини перед Богом. Віруйте в Ісуса Христа як Свого Спасителя і прийняти дар вічного життя. Бог це дарує, це подарунок. За нього платити не потрібно. Ісус Христос заплатив на Голгоському Христі. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Приворіться з Богом, покайтеся в гріхах. Вірити в Ісуса Христа і спасетеся. Час близький, Господь греде, час обмежений. Читайте Святе Письмо, ходіть до церкви, моліться за мир в Україні, моліться, щоб у Бог. Зупинив цей геноцид і дарував на мир і спокій. Найважливіше приймінь Ісуса Христа для того, щоб спасти свою душу від вічних поки страждання. Бога вірую. Нехай Бог вас береже і благословить Отець Небесний. благослови цих людей. Благослови місто Львів, благослови Україну. Зупини цю війну, зупини цей геноцид. Даруй нам мир і спокій. У ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай бережа вас за спокій. Слава Богу!